Так вчора і не приїхав спеціаліст, який косить траву. Вроді їде зараз зранку. Ну, це зараз так, потім побачимо, як воно буде після того, як покосять. А травичка полеже, потім я її трішки, вона щоб легше стала, потім я її звідси приберу. Бо якщо я лишаю, то виходить, що там земля просто. Фендюшка, ти не замерзла? Ну, трішки погуляємо. Ой, тут знову насипалось. Я не витерла, хочу каву попити на вулиці. Приїхав Міша, цей, що косить траву. Він нам в прошлому році косив, коли у лічко ми тут не ходили, <laughs> не косили. Ну, що я хочу сказати, оце ж отой участок, кажу, скільки це буде коштувати, він показує. Це триста гривень. <laughs> Ну, я ж вже як той циган у Люсі навчилась, вона каже, Тоня, чого ти не торгуєшся? Ну, оце я вже агроволокно виторгувала трішки. І тут кажу, а двісті п'ятдесят пойдет. Ну, оце він зараз там косе, я поп'ю каву і зібралась сьогодні поїхати постригтись. От, в салон. Бо вже і самій надоїло. Я люблю, коли трішки довше волосся, але воно в мене тоненьке і січеться, тому е, треба постригти. А все ніколи, ніколи. Та можна сісти було і самій на маршрутці. Чогось я вже відвикла від таких поїздок. А це коли Віка вільна, думаю, поїду. І що ти там шукаєш? Так, все, все у нас добре. Я оце агроволокно ж поклала. Наталя теж хоче там собі покласти, але не для клумб, а просто застелить. Там не знаю, що вони будуть садити, чи просто застелить, але їй треба дуже багато. Дуже. Ми вчора порахували, то це занадто багато. Але діти згодні, племянник повезе її. Каже, Тоня, я й тебе візьму, де ти брала? Та, кажу, там повно на базарі. Де хочеш, там і бери.
Шумить сильно у нього оця штука. Ну, газонокосілка називається. Ну, це ж не косілка оця, що їде, як у мене. У мене є чим косить, але вона важка, і я сама, ну, там треба, щоб вона електро, треба, щоб шнур держали. От, Артем зайнятий, Віка зайнята. Сама я це не зможу. Просить Наталю, вона єлі ходить, хоч би собі там вправила, щоб хоч, ну, цей електрошнур. Ох, у мене там горобчик прилетів. Що ти там їси? Красуня. Теж ще не їла, ну ще рано. Він раненько. Вчора ж от на, е, зателефонував, каже, я не встигаю до вас. Ну, звичайно, пів восьмої чи й більше було вечора, вже темніть почало. Думаю, ну да. Він каже, завтра зранку. Кажу, будь ласка, можна і в шість годин? <laughs> Кажу, можна. Ну, правда, він не в шість приїхав, а без двадцяти вісім. Оце зараз такий час. Раніше я в такий час тільки вставала. Господи, сідай сюди, сідай, сідай, моя хороша. І що таке? А ти плакала чи що? Що таке? Я ж тебе не лишу, ти ж знаєш. Ой, ой, ой. Що, не сипеться тут з тебе, ні? Ой, ти боже. Ой, що? Все, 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 все. Глазку хотіла витерти. Чекай. Ну що? Ну, трішки погрались. Ну, погрались трішки. Я каву п'ю, в мене кава буде холодна. М? Все. Ой, ой, мій хороший зайчик. Ой. Ой. <laughs> Ну, все, все, все. Все. Ну, чуть не розлила каву. Ой, будь здорова. <laughs> Будь здорова. Будь здорова.
Здається, закінчив він косить двадцять хвилин і все. Потім піду подивлюся, поки ще є час у мене. У мене запитували, чим я підливаю свої фіалочки, що вони так квітують гарно. Ну, дивіться, спочатку я користувалась тільки отаким добривом. Добриво називається органомінеральне для квітучих рослин пе аш сім, так? Водорозчинне. Оце я от такий колпачок на два літра води. От розрахована ця бутилочка на двісті літрів. Що тут є? Азот, фосфор, калій, сірка і залізо.
Потім у мене стали пропадати орхідеї, <laughs> і, а лишилось у мене ось таке добриво мінеральне водорозчинне для орхідей. Оця упаковочка розрахована на сто сорок літрів. І я почитала, ну це я розповідаю, чим я підживлюю свої фіалочки. Значить, я почитала тут все, зараз, бо, ага, загубила. Так, ось о. Азот, фосфор, калій, бор, залізо в хелатній формі, мідь у хелатній формі, марганець у хелатній формі, цинк у хелатній формі. То якби підходить все і для фіалочок. Тому я розводила його, тут така є ложечка невеличка, ну там десь п'ять грам. І оце на два літра води, і теж бризкала і підживлювала один раз на місяць оцим. А оцим два рази на місяць. Ну, оце так, коли як. Тобто знайшла, я вже спробувала і це. І оце після підживлення оцього росасол для орхідей, оце таке цвітіння пішло. Так що нічого такого. Ну, оце я забула, це дороговато для орхідей були, щось до ста гривень. Це в Епіцентрі, може на базарі, то й може й дешевше. А оце недороге, теж уже не пам'ятаю скільки. В Епіцентрі колись купила дев'яносто сім гривень, а на базарі, здається, двадцять сім, якщо я не помиляюся. Тут був, була етикетка, але десь вона ділась. Ну, оце таким я піддобрюю, оце вони так квітують, чомусь не відпочивають. Квітують тільки ось оце, думала, все, вже відквітувала, ось вона, а вона знову почала. Ну і хорошо. Трішки прибираю листочки, удаляю, але тільки для того, щоб оце вони не мішали отак квіточкам. Оцю ось треба прибрати. Ну, так що нічим таким складним, ось так вони, е, ну, висохли. Я попробувала пальчиком, треба полити. Ну, не заморачуюсь я дуже, щоб там, ну, ось так. І оце вони квітують. Вони в мене стояли на вікні в спальні, а влітку я перенесла їх в віранду. Гарно, йдеш і побачив, а так у спальні тільки як заходиш спать, бачиш. Ну, це все. Зараз піду подивлюся, що він там зробив, як покосив.
Ну, все ж легше, чим мені ту газонокосилку тягать. Ну, важка вона для мене і, і не дуже зручна. Так, я прибираю все. Ідіть, красуні, на віконце та по одній. Так. А тут, може, і дві можна взяти. Ось так. І вийду на вулицю. Ну, супер. двадцять хвилин і все покошено. Дуже чистенько, низенько. Навіть сюди добре, під е, петушки, забула, як вони називаються. Тут я ось пропустила. Ага. Ну, а так дуже добре. Задоволена. Слава Богу. Тепер воно полеже, трішки підсухне, і мені легше його буде переносити. Бо вже висока трава була. Так що, ну, ось така робота зроблена. І це добре. Скоро петушки заквітують, буде гарно тут. Ну, ось. Ну, а газонокосилкою тут і навіть незручно. Це треба, щоб була велика площа. І потім тут ось камінці попадають. І ну, туди попадає в лопасті, ото що крутиться, і ціла біда. Ну, все. Чисто і добре. А це вже мені робота буде потихеньку. Згребу. Потім <laughs> говорю, виросте, я ще покличу. <laughs> Він сміється. Ну так, я хотіла, знаєте, ще, щоб підійти до абрикоси. Ну тут то ось о, які на цій, що гілочка пішла сюди. То в цьому році абрикосок можна наїстися. Якщо все буде добре, не осипляться, дивіться, які гарні. А ось на цій я не знаю. Це молодша. А, тут теж є. Дивіться. Ось бачите, теж багатенько є. Так що абрикоски дуже люблю. Персики я абрикоси більше всього люблю. Ну, їм всі фрукти. А ось люблю такі.
От. Так що все зробив Міша тут нам. Чудово.